Зараз харчами.
Сухар їв рано зрані.
Е, По, по якій лінії вас забезпечує? По лінії забезпечення Міноборони вам достав?
В своїй кишені ще моя картка не згоріла, а
Ну,
Дайте поговорити по телефону.
людям погоріли.
годину тому нам дали офіційну інформацію від зампотилу п'ятого батальйону про те, що п'ятий батальйон в повному об'ємі забезпечений продуктами харчування, про те, що є в достатній кількості амуніції.
Я не буду вже терпіла, то
Окрім того, було названо, що є додатково п'ятнадцять комплектів амуніції. Прошу? Ні, ну мова, мова зараз не за автомати, мова про харчування. Значить, ваш син вимагає, щоб було забезпечення зброєю, тому що воювати вони не мають чим. І е, в даній частині забезпечення зброєю відбувається виключно по лінії Міноборони. Виключно. Тобто кількість зброї, легка стрілецька, важка, Б Т Р, Б Р Д М – це виключна компетенція Міноборони.
це щось не то.
Я, шановні жінки, я хочу сказати наступне. Сьогодні зранку, годину тому, ось є пан Віктор свідок, так, ми із Координаційною радою, з представниками громадських організацій, для того, щоб е, зняти напругу, для того, щоб пок-, Значить, ми готові, ми домовились попередньо із представниками громадськості про те, що формується комісія, яка буде...
Всі їдуть додому, без всякого дозволу, цілих батальйоном збираються і їдуть додому.
Про те, що до них виїзд...
Надоїв той цирк.
Воєнний стан не оголошений, можна їхати додому, то ніяка не війна.
Жіночки, ну, ви, ну дайте...
А чого не їде?
Дайте досказати людині, хай щось скаже.